Учениця життя. Живучи з батьками, вона намагалася власною волею побороти потяг до алкоголю. Але тверезість перемогла лише тоді, коли вона зустріла іншого алкоголіка і прийшла на зібрання АА. Я почала пити у вісімнадцять років, за сучасними мірками досить пізно, але, щойно я почала, алкоголізм узяв мене в свої руки, надолуживши злишком втрачений час. Одного разу, пропивши вже кілька років і серйозно замислившись, чи не маю я проблем із алкоголем, я прочитала опитувальник «Чи є ви алкоголіком?» І з величезним полегшенням з'ясувала, що майже жоден із вказаних там симптомів до мене не підходить. Я ніколи не втрачала через алкоголь роботи, чоловіка, дітей чи будь-яких матеріальних благ. Лише прийшовши в АА, я усвідомила, що саме пияцтво не дозволяло мені здобути щось із цього списку. Я ні в якому разі не можу звинувачувати в своєму згубному потязі середовище, в якому я виросла. Мої батьки, які прожили разом тридцять п'ять років, любили і підтримували мене. Крім мене, ніхто з моєї сім'ї не демонструє жодних проблем з алкоголем або відповідної поведінки. Однак, попри ті ресурси, які були мені доступні в дитинстві та юності, я з невідомої причини стала дорослою жінкою, яка відчуває страх перед навколишнім світом. Я не почувалася у безпеці, хоча ретельно це приховувала. Я не могла керувати своїми емоціями і розуміти їх. Мені завжди здавалося, що всі інші знають, як діяти, а тільки до мого життя немає інструкції. Коли я відкрила для себе алкоголь, усе змінилося. Вперше я напилася в перший день у коледжі. Я пішла на першу з багатьох вечірок студентського братства. Пиво мені не подобалося, тож я направилася до бочки з пуншем, який виглядав невинно. Мені сказали, що до нього додали пшеничної горілки. Я не пам'ятаю, скільки випила, і мої спогади про події решти вечора дуже розмиті. Але я запам'ятала, що коли пила, зі мною було все гаразд. Я все розуміла, усе мало сенс. Я могла танцювати, розмовляти і бути собою. Здавалося, раніше я була незавершеним пазлом, у якому бракувало однієї деталі. І щойно я випила, ця деталь миттєво стала на місце. Я не пам'ятаю, як дісталася додому тієї ночі. Але наступного ранку я прокинулася повністю одягненою із макіяжем. Мене страшенно нудило.
Але я насилу доповзла до душу і привела себе до ладу перед першим днем у коледжі. Увесь урок я сиділа, благально дивлячись на викладача, щоб він відпустив нас раніше. Але він тримав нас до кінця. Щойно продзвенів дзвінок, я кинулася до туалету. Забігла в першу ліпшу кабінку, і мене рясно вирвало. Безумство хвороби виявилося вже тоді. Я пам'ятаю, як, стоячи навколішки перед унітазом, думала, що це просто фантастика. Життя прекрасне. Нарешті я знайшла відповідь – алкоголь. Так, минулої ночі я переборщила, але я ж новачок у цій справі. Мені треба навчитися правильно пити, і все буде чудово. На наступні вісім років я намагалася правильно пити. Прогресу я досягла феноменального. За весь період мого пияцтва зовсім не було такого етапу, який можна було б описати словами «помірно випивала в компанії». Майже кожного разу, коли я вливала в себе алкоголь, у мене траплялися провали в пам'яті. Але я вирішила, що зможу з цим жити. Це була ціна, яку потрібно було сплатити за ту силу і впевненість, які давав мені алкоголь. Через менш ніж півроку я почала пити майже щодня. На першому семестрі другого курсу я потрапила в чорний список через низьку успішність. А в середній школі я завжди була серед найкращих учнів, і моєю реакцією було змінити спеціальність. Моє життя в університетському кампусі оберталося навколо вечірок, алкоголю і хлопців. Я оточила себе людьми, які пили так само, як я. Незважаючи на те, що декілька людей висловлювали своє занепокоєння щодо мого пияцтва, я переконувала себе, що роблю те саме, що й будь-який інший крутий студент. Як би там не було, мені вдалося закінчити коледж. Але в той час, як більшість моїх однокурсників знайшли хорошу роботу і різко припинили пияцтво, я, здається, відстала від усіх. Я вирішила, що мені теж час осісти і почати правильно пити. Однак до свого розчарування я зрозуміла, що не можу. Я влаштувалася агентом з продажів. Це була жалюгідна робота, за яку платили копійки, тому я продовжувала жити з батьками. Я трималася на цій роботі два роки лише з однієї причини. Вона дозволяла мені пити з мінімальними незручностями. Схема була такою. Об'їжджаючи клієнтів, я купувала десь пляшку віскі і ховала її під сидінням машини. Прийшовши ввечері додому, я сідала перед телевізором, випивала не менш половини пляшки і дивилася одні й ті ж самі передачі, поки не вирубалася. Так я була на самоті щоночі протягом майже двох років. Я перетворилася на п'яницю-одиначку і поступово ставала все більш нервовою.
Моя поведінка в цей період була класичною. Я ховала пляшки по всьому будинку. Крадькома допивала з батьківських запасів спиртного, коли мої власні закінчувалися. Обчислювала, скільки пляшок можна викинути за раз, щоб у сміттєвому мішку не дзвеніло. Розводила водою пляшки з горілкою і джином, які зберігалися у батьків. Я навіть записувала на відео улюблені старі передачі, коли їх дивилася, бо завжди засинала, не дочекавшись кінця. Приблизно в цей час вийшов фільм під назвою «Мене звати Білл В» про одного із засновників АА. Заінтригована, я сіла його дивитися, прихопивши віскі з содовою. Коли Білл зробив ковток з фляжки, схованої в його машині, щоб набратися сміливості перед зустріччю з тестем, я зітхнула з полегшенням і подумала, ну, мої справи не настільки погані. Потім я продовжила пити і відключилася, а більше нічого з фільму не пам'ятаю. Мої батьки були в повній розгубленості. Я нікуди не ходила, була дратівливою і злою. Оскільки вони раніше не стикалися з алкоголізмом, то не мали жодного уявлення, що зі мною не так і що потрібно робити. Не знала цього і я. Я розуміла, що п'ю надто багато і веду жалюгідне існування, але для мене ці два факти не були пов'язані між собою. Батьки зробили мені єдину пропозицію, яка здавалася їм розумною – допомогти фінансово, якщо я вирішу продовжити навчання. Не бачачи іншого виходу, я вхопилася за цю можливість. Два роки я провела в аспірантурі за сімсот п'ятдесят миль від дому і можу чесно сказати, що знаю, чому кажуть, що відстань лікує. На дев'ять місяців мені вдалося різко зменшити кількість випитого алкоголю. Я продовжила пити майже щодня, але не доводила себе до звичного ступору, і провали в пам'яті траплялися не так часто. Мені вдалося зосередитися на навчанні і завести багато друзів. Однак лікування відстанню дає лише тимчасове полегшення. У моєму випадку воно тривало трохи менше року. Потім я почала повільно повертатися до старих звичок. Поступово я перейшла на ту ж кількість віскі, яку випивала вдома, і провали в пам'яті поновилися. Моя успішність почала знижуватися, а друзі дивуватися. Я навіть знову почала дивитися старі передачі. Я взяла з собою свої саморобні відеокасети. На щастя, я змогла закінчити аспірантуру, але пошуки роботи результатів не дали, і я повернулася до батьків.
І ось я знову опинилася у своїй старій спальні і почала, як і раніше, щовечора напиватися до втрати свідомості. Моє пияцтво посилювалося. Я почала пити все раніше і споживала все більше. У мене не було ні роботи, ні друзів. Я ні з ким не бачилася, окрім своїх батьків. Я відчувала глибокий відчай. Хіба я не зробила всього, чого від мене очікували? Хіба я не закінчила коледж і не продовжила навчання, щоб отримати ступінь магістра? Я ніколи не потрапляла до в'язниці, не розбивала машину і не мала серйозних проблем як справжній алкоголік. Коли я працювала, я жодного разу не пропустила через пияцтво день роботи. Я ніколи не залазила в борги, не кривдила свого чоловіка чи дітей. Звичайно, я багато п'ю. Але це для мене не проблема, адже я не зробила нічого, що довело б, що я алкоголік. То в чому ж тоді справа? Все, що мені насправді потрібно, це пристойна робота, щоб я могла ні від кого не залежати і займатися корисною справою. Я не могла зрозуміти, чому життя не хоче дати мені шанс. Я виконувала різноманітну роботу по дому, щоб батьки бачили, що моє утримання окупається, поки я не влаштувалася до місцевого підприємця. Ця посада не пропонувала особливих можливостей до зростання і не була високооплачуваною. Але ця робота дала мені привід вибратися з дому і в багатьох відношеннях була захопливою. У той час я вела запеклу боротьбу, намагаючись контролювати своє пияцтво. Я знала, що якщо зроблю хоча б ковток алкоголю, повністю втрачу контроль над собою і питиму, поки не відключуся. Але день за днем я продовжувала намагатися побороти цю одержимість. Одного разу після роботи я купила півгалона віскі і того ж вечора випила більше третини за менш ніж чотири години. Наступного дня мені було жахливо зле, але я все ж пішла на роботу. Увечері, повернувшись додому, я сіла на диван, знаючи, що зараз доп'ю ті півгалона. Хоча все ж почувалася жахливо після вчорашнього. До того ж я розуміла, що не хочу пити. Я зрозуміла, що старе «я могла б зупинитися, якби захотіла, але просто не хочу» більше не працює, тому що я вже не хочу пити. Я спостерігала за собою, коли підвелася з дивана, щоб налити собі віскі. Сівши назад, я почала плакати. Моє заперечення дало тріщину.
Гадаю, саме в ту ніч я досягла дна, хоча тоді цього не усвідомлювала. Я просто подумала, що божевільна, і допила свої півгалона. Через півроку мій бос запросив мене в Каліфорнію на виставку. Я ненавиділа працювати на виставках, але любила подорожувати, тому погодилася поїхати з ним. Я сильно нервувала перед цією поїздкою, тому що бос любив вечірки. А з нами їхав хлопець із Гаваїв, наш ровесник, який мав нам допомагати. На той момент я змогла триматися тридцять один день без алкоголю. І дуже боялася, що піддамся спокусі в цій подорожі, де все оплачено, у місці розваг і в компанії двох любителів повеселитися. Кожен день утримання від випивки давався мені з величезними труднощами. Ми прибули пізно ввечері в п'ятницю, і мені вдавалося не випити. А наступного ранку, під час виставки, мені випала можливість, яка змінила все моє життя. Наш гавайський колега виглядав засмученим. Я вирішила, що це через те, що йому не вдалося переконати пару клієнтів зробити замовлення. Я підійшла, щоб підтримати його. Він сказав, що його настрій не пов'язаний з цим, і пояснив, що на цьому тижні його залишила дівчина. Він вилетів із університету, втратив квартиру і свою основну роботу. Він додав: «Я алкоголік. Я не пив півроку, але цього тижня зірвався. Я збентежений через це». У цей момент у мене в голові спливло лише одне слово – «зараз». Я знала, що це означає «скажи щось зараз». До власного здивування я промовила: «Майк, я думаю, що я теж алкоголік». Його настрій миттєво змінився. Тепер я розумію, що в нього з'явилася надія. Ми почали говорити. Серед іншого, я сказала йому, що не п'ю вже майже близько місяця, але на зборах ей ей ще не була. Коли він запитав, чому я уникаю ей ей, я відповіла, що думаю, що ще не досягла дна. Як не дивно, Майк не засміявся, а сказав: «Дна досягаєш, коли перестаєш копати». Саме він привів мене на три мої перші збори. Моя рішучість залишатися тверезою остатньо зміцнилася на другому з них. У кімнаті було близько тридцяти п'яти людей, але місця було мало, тому здавалося, що людей дуже багато. Оскільки я була не з цього міста, я встала і представилася, коли секретар попросив мене про це. Під час збору він також запропонував мені висловитися. Я встала і, нервуючи, як ніколи раніше, підійшла до мікрофона. А коли я почала описувати події, які привели мене сюди, слова полилися самі собою. Розповідаючи про себе, я дивилася на обличчя людей у цій кімнаті і бачила розуміння, співчуття, любов.
Сьогодні я вірю, що вперше побачила свою вищу силу на тих обличчях. Ще до того, як я закінчила говорити, мене осяяло. Ось те, що я шукала все своє життя. Ось вона, відповідь, прямо переді мною. Я відчула невимовне полегшення, зрозумівши, що битва закінчена. Пізніше того вечора, все ще перебуваючи в екстазі від новонабутої надії, я згадала свій перший день у коледжі, частину якого провела біля унітаза, коли була так упевнена, що знайшла вирішення своїх проблем в алкоголі. Тепер я чітко бачила, що це була брехня. На мою думку, найкраще алкоголь можна описати так. Це брехня, зла, підступна брехня. Я довго за нею гналася, навіть тоді, коли було очевидно, що я йду в нікуди і при цьому вбиваю саму себе. І ось на тому зібранні АА, дивлячись на обличчя всіх присутніх, я нарешті побачила істину. Повернувшись додому, я з головою занурилася в АА. Я відвідала дев'яносто зібрань за дев'яносто днів, знайшла собі спонсора, приєдналася до конкретної групи. Я робила все, що мені рекомендували. Готувала каву, бралась за різноманітні доручення, брала участь у служінні. Я опинилася на американських гірках ранньої тверезості, і кожна її секунда була того варта, якщо врахувати, як я живу зараз. Для мого одужання дуже важливо вивчати кроки і працювати за ними. Я досі ходжу мінімум на два зібрання, присвячені крокам на тиждень. У мене є спонсорка, яка м'яко, але впевнено веде мене через кроки. Вона робить це з такою впевненістю, якій, я сподіваюсь, мені вдається наслідувати у спілкуванні з двома моїми підопічними. Мої бажання почали втілюватися, але мені ще доведеться виконати дуже багато роботи. Хоча я лише шість років у спільноті, у мене бракує слів, щоб належним чином висловити, скільки всього вона мені дала. Я вже п'ять років живу у власній квартирі, сама себе забезпечую і наступного року планую придбати будинок. Я влаштувалася на гарну роботу, яка відкриває переді мною багатообіцяючі перспективи. З моменту набуття мною тверезості мій дохід зріс більше ніж на сто п'ятдесят відсотків. Але як і матеріальні втрати не є обов'язковою ознакою алкоголізму, матеріальні здобутки не є істинним відображенням тверезості. Справжні дари Божі за своєю природою нематеріальні. Тепер у мене є друзі, тому що я вмію сама бути другом, підтримувати і зміцнювати цінні дружні стосунки. Замість продовжених романів на одну ніч, як я раніше називала своїх хлопців, у моєму житті є особливий чоловік, із яким ми разом вже майже п'ять років. І, що найважливіше, я знаю, хто я така. Мені відомі мої цілі, мрії, цінності та межі, і я вмію їх захищати, берегти і зміцнювати. Такі справжні блага тверезості, і саме їх я завжди шукала. Я так вдячна, що моя вища сила втрутилася в моє життя, щоб показати мені шлях до істини. Щодня я молюся, щоб ніколи з нього не звернути. Я прийшла в АА, щоб кинути пити, а натомість отримала життя.